Ана Пунсет, Клуб червоних кедів. Світ наш. Розділ 12. Перша картопля. Із настроєм нижче за нуль Лусія вийшла з машини. Їй зовсім не подобалося те, що треба було зараз робити. Це навіть гірше, ніж йти в школу. Принаймні там вона має подруг, а тут нікого. Дівчина була зовсім сама. Вона ще навіть не почала працювати, а вже сумувала за підтримкою клубу червоних кедів. Потім додумалася, що, хоча дівчата й не поруч, можна спілкуватися на відстані. Лусія дістала з сумки телефон і написала в чат групи ЧК4Е на шляху до Мученського Різдва. Не минуло й 2 секунд, як надійшли відповіді. Дівчата, мабуть, готувалися братися до роботи в торговельному центрі, але знайшли час і для Лусії. «Тримайся», – написала Беа. «Ти будеш королевою їдальні», – сказала Марта. «Тобі аплодуватимуть після завершення зміни», – відповіла Фріда. «Всі тебе будуть обожнювати», – додала Сусана. «Твоя робота важливіша за нашу», – написала Ракель. Лусія глибоко вдихнула, бо після такої підтримки подруг її настрій трохи покращив. Можливо, все мине не так і погано. Дівчина зайшла в дерев'яні двері, куди показала мама, й опинилася в кімнаті, схожій на приймальню, де жінка з пишним білим волоссям щось пояснювала кільком людям. Лусія до неї підійшла, і жінка здивовано поглянула на дівчинку. «Ти когось шукаєш?» «Ні, тобто», – пробелькотіла Лусія, бо вона не зорієнтувалася, як пояснити, чому вона тут. Дівчина готова була розвернутися і втекти. Навіщо вона сюди зайшла? Могла провести цей день не в соціальній їдальні, а сховатися в якомусь іншому місці – барі, магазині, бібліотеці, там, де точно буде краще. Цієї миті жінка запитала: «Ти Лусія?» Дівчина була вражена. Здавалось неймовірним, що мамина всемогутність дійшла навіть сюди. План втечі розбився на друзки. Отож вона якомога впевненіше покивала. Принаймні не обов'язково розповідати історію про телевізор. Лусія сподівалася, що мама цього також не зробила. «Ходімо зі мною», – сказала жінка і вийшла за стійки. Лусія зауважила, що її манера спілкуватися дуже нагадує мамину, і цього було більш ніж достатньо. А коли жінка представилася, все стало зрозуміло. «Мене звати Мерісоль. Кілька років я працюю з твоєю мамою». Лусія трохи заспокоїлася і усміхнулася. Хоч хтось її тут знає. Принаймні тепер можна Марісоль розпитати про все, що на неї чекає. Однак жінка її випередила. «Гаразд, часу на балачки нема. Ходімо, я поясню, в чому полягатиме твоя робота».
І, не чекаючи на відповідь, Марісоль рушила до дверей, що були зовсім поруч. Перед Лусією постала величезна їдальня з десятками столів, розташованими рядами й купою стільців. Панувала ідеальна чистота. У глибині їдальні була стійка, через яку подавалася їжа, і ще одні двері, що вели до величезної кухні, де було повно людей. Всі замовкли, щойно побачивши Марісоль із дівчиною. Лусія не встигала за Марісоль, що, здавалося, поспішала завершити екскурсію. Ти допомагатимеш там, де буде потрібно. Чи то витирати тарілки і склянки, чи збирати таці зі столів, або ж подавати їжу, чи замітати. Ми єдина команда і в усьому одне одному допомагаємо. Зрозуміло? Запитала Марісоль, не перестаючи крутитися на всі боки. Так, пані, все, що могла сказати Лусія, наче щойно вступила в армію. Марісоль її не виправила. Й Лусія зрозуміла, що саме так і потрібно до жінки звертатися. Тримай, вдягни оце, мовив сержант, простягаючи фартух. Лусія зняла пальто й сумку, і Марісоль забрала їх так швидко, що дівчина не встигла навіть телефон дістати. Усе зберігали у закутку в кімнаті, яку називали складом. Туди Лусія і попрямувала слідом за Марісоль. Жінка почекала, доки Лусія вдягне фартух поверх светра й джинсів. Якісь питання? Дівчина мала їх стільки, що не знала, з чого почати. Марісоль навіть не назвала імен всіх людей, із якими вона працюватиме щодня. Однак Лусія довго не могла сформулювати перше питання, тож Марісоль сприйняла це за відсутність питань. Розвернулась і пішла зі складу до кухні. Народ, це Лусія. Вона допомагатиме там, де буде в цьому потреба, оголосила жінка, що здавалася білявою версією мами людожерки. Лусія подивилася на небо, тобто на стелю їдальні, й подумала, що навіть тут не можна нікуди від неї подітися. Коли Марісоль вийшла з кухні, до Лусії підійшли її нові співробітники і досить привітно почали знайомитися. Я Фран, кухар, представився чоловік років 30 зі хвилястим волоссям, зібраним у хвіст і андалузьким акцентом. Як і всі інші, він був одягнутий у білий халат і білу шапку. Фран познайомився й одразу підійшов до величезної каструлі, що стояла на плиті. Я Тере, його помічниця, сказала жінка, що стояла неподалік від кухаря. Вона підморгнула і поцілувала Лусію на знак вітання. Судячи з акценту, Тере також була родом із півдня півострова, як і Фран. А ще Я його дружина, але тут ми просто колеги. Щоб ти знала, додала вона, затуливши рот рукою, ніби щоб решта її не почула. Тере одразу сподобалася Лусії. Жінка була смаглява і мала виразні риси обличчя, величезні темні очі, чорнюще волосся, зібране внизу в пучок під білою шапкою, виражені вилиці. Голос дуже контрастував з її зовнішністю. Він був теплий, лагідний, приємний. Лусія вирішила причепитися хвостиком саме до неї і запитати, чим може допомогти. Тере показала на мішок із картоплею. «Начисть скільки зможеш, але обережно», – сказала усміхнена Тере і вручила дівчині овочечистку. Лусія ніколи не чистила картоплю, але їй було так соромно в цьому зізнатися, що вона навіть не запитала, як це робити. Дівчина сіла на табурет, Тере поставила з одного боку біля неї відро для сміття, з іншого мішок картоплі. Лусія взяла першу картоплину і устромила в неї овочечистку. Вона не знала, як правильно тримати знаряддя, тому не могла обчистити шкірку, і далі процес не пішов. Лусія почала нервуватися. Чому тут так спекотно? По шиї зету стікали краплини поту. Вона витерла руки ганчіркою і зібрала руде волосся у високий пучок. Тепер зрозуміло, чому подібна зачіска була в Тере, і взялася за нову спробу. Мабуть, Тере почула її тяжкі зітхнення і підійшла. «Ти коли-небудь чистила картоплю?» – запитала вона і всміхнулася. Лусія серйозно похитала головою, очікуючи на докір чи насмішку. Та нічого подібного вона не почула. Тере взяла в неї картоплину з овочечисткою і показала, як це робиться. Треба поставити ножі в потрібному напрямку, інакше нічого не вийде. Тепер Лусія все зрозуміла. «Дякую, Тере, я почуваюсь такою незграбою», – сказала вона й узяла наступну картоплину. «Зовсім ні. Якщо ніхто тебе не навчив, то хіба ж ти вмітимеш це робити?» Лусія полегшено зітхнула. Тере правду говорить. Удома ніхто не навчав її кухонних справ. Марті, наприклад, добре вдавались десерти, бо вона цілі вечори проводила з мамою, готуючи торти і капкейки. Лусія ж не мала жодного уроку ні з татом, ні з мамою. Можливо, тому що мама була занадто зайнята в рекламній індустрії, а тато... Зараз дівчина почувалась трохи краще. Принаймні, у невмінні чистити картоплю не лише її вина.
Наступну картоплину вона взялася чистити з більшим ентузіазмом, утворюючи довгу спіраль. Закінчивши з цією, дівчина взяла наступну картоплину, яку почистила вже доволі швидко, а потім наступну ще швидше. Через який час, а Лусії здавалося, що його минуло зовсім небагато, вона схаменулася. З мішком картоплі було покінчено. Браво, моя дівчинко, отак і треба. Терея пригорнула її за плечі, потім забрала картоплю і понесла в протилежний бік кухні, де чекав Фран, що мав картоплю порізати і покласти в іншу каструлю. Лусія усміхалася і пишалася своєю роботою. З почищеної картоплі кухар тепер може приготувати обід. А зараз допоможеш мені? Запитав один із офіціантів, що тримав вгору таці тарілок. По дорозі до промислових, а отже, величезних посудомийок, Хосе простягнув Лусії рушник. Потім пояснив, що вона повинна повитирати всі тарілки, склянки зі столове начиння та поскладати у відповідні шухляди. Це був посуд для відвідувачів. Завдання виявилось для Лусії ще складнішим, ніж чищення картоплі. Вона не уявляла, що може бути така кількість посуду, а гаряча пара з посудомийок перевертала нутро і змушувала дуже пітніти. Це надовго, до всього, зникаючи з їдальні, Хосе її попередив. Постарайся нічого не розбити. Коли відчинились двері, Лусія побачила, що їдальня наповнюється людьми. Не можна провалити завдання, що їй доручили, тому вона почала зі столового начиння, адже це єдине, що Лусія не розбила б, хоча могла вколотися чи порізатися. Дівчина взяла ніж і обережно витерла, коли почула голос Марісоль за спиною. Маю для тебе напарника. Лусія повернулась, готова подякувати, як раптом зустрілася з грайливим поглядом та зухвалою усмішкою. Маріо, це Лусія, знайомила їх Марісоль, яка ні про що навіть не підозрювала. Дуже приємно, Лусія. Хлопець простягнув руку для привітання. Лусія була геть приголомшена і автоматично також простягла руку, не зауваживши, що досі нею тримає ніж. Гаразд, ти не рада мене бачити, але ж... Лусія спохопилася і засміялась, а Марисоль здивовано на них поглянула. Та нічого не запитала, мабуть, думала про щось важливіше, пішла з кухні і залишила їх удвох. А ти що тут робиш? Запитала Лусія. Вона не могла приховати свою радість.
Повідомлення. Лусія. Маю 10 хвилин перерви. Фріда. Відпочивай. Ба, ми за тобою скучили. Сусана. Глянь фото. Лусія. Ви такі красиві. Марта. Як там Маріо? Лусія. Добре, мені дуже допомагає. Сусана. Який хороший хлопець. Лусія. Інколи. Марта. Скажи йому, хай переконає твоїх батьків, щоб ти приїхала в Берлін. Лусія. Якби ж то, але це буде складно. Фріда. Це правда, мама людожерка так легко не вгамується. Ракель, ще є кілька днів на роздуми. Лусія. Від чудес не відмовлюсь. Марта, ми щось придумаємо. Ба, як завжди. Лусія. Готова до вечері з Маркосом? Фріда. З Маркосом, Ба, їхніми батьками і ще одним братом. Ба, агов, якщо хочеш, ми залишимо вас наодинці. Фріда. Добре. Лусія. Після цього вимагаємо всіх подробиць. Фріда. Добре. Сусана. К4Е. Розділ 13. Станеш як Твіті. Волонтери не сідають їсти, доки не спорожніє їдальня. Після роздавання такої кількості сніданків та обідів Лусія була дуже голодна, і щоразу, коли хтось із колег виходив із кухні, ледве стримувала, щоб не вхопити шматочок тушкованого м'яса чи ложку рагу. Отож настав час брати собі тайцю і йти до столів, за якими сідала обідати команда волонтерів із Марісоль на чолі. Спершу Лусія забігла в туалет, щоб трохи привести себе до ладу, а коли прийшла в їдальню, всі вже тісно сиділи і було єдине вільне місце в кутку. Вона побачила Маріо, що сів між двома офіціантами. Дівчина була впевнена, що він забронює для неї місце, та уява в неї виявилась занадто бурхлива. Перша частина дня минула доволі добре. Щоразу, коли Лусії з Маріо доручали виконувати якусь роботу разом, вони справлялись без жодної сварки. Збирали гори тарілок і складали їх в посудомийку. Мили шваброю підлогу, нарізали овочі, носили зі складу серветки. Дівчина і хлопець ставали такою собі кількарукою людиною, ніби схрестилися, як сторукий велетень Центіман. Вони мало не лускали від сміху, коли Лусія намалювала на серветці, який вигляд має ця моторошна істота.
По завершенню обіду вони з Маріо збирали зі столів таці з брудним посудом. Проходячи повз останнього відвідувача, Лусії довелось буквально затримати дихання. Він сидів мовчки сам, сперши лікті на стіл і обхопив обличчя руками. Чоловік був одягнений в коричневе пальто. Лусія не знала, чи це його справжній колір, чи воно вицвіло від часу, яке не знімав навіть під час їжі, а його волосся і руки були брудні. Кілька секунд Лусія на нього дивилась, чекаючи, коли чоловік дозволить забрати тацю, й не наважувалась перебити його роздуми. Однак безхатько не рухався, і дівчині довелось все так і залишити. Із візком, повним брудного посуду, вона повернулася на кухню. Виявляється, Маріо за нею спостерігав, адже одразу сказав: «Гадаю, він заснув». Лусію це насмішило, потім на неї напала гикавка і не минала, хоча вона виконала всі поради Маріо. Мало не похлинулась від пиття швидкими ковтками і ледь не задихнулась від довгої затримки дихання. Гикавка не минала навіть тоді, коли Маріо злякав дівчину мало не до інфаркту. Так, завдяки часу, проведеному з ним, поміж його жартами і сміхом, від яких аж болів живіт, у хорошому сенсі, перша частина дня минула набагато краще, ніж Лусія очікувала. Тому зараз, коли вона сиділа в кутку сама далеко від хлопця, без його уваги, відчувала себе страшенно самотньою. «Отож, як тобі перший день?» – запитала Тере, що сиділа далі через два місця, і наче прочитала думки Лусії. «Досить добре», – відповіла дівчина, стріляючи очима у Маріо. Та він не реагував так, як вона очікувала. Зовсім не так. Хлопець на неї майже не дивився, хоча Лусія готова була заприсягтися, що він чудово все розумів. Повернув голову в інший бік і розмовляв з однією з офіціанток, старшою за нього, з яскраво нафарбованими очима, а пірсингу на обличчі мала більше, ніж Сусана. Чому ж він від неї так відгородився? Лусії раптово з'явилося неприємне відчуття в шлунку. Щось тут не те. «Ти не будеш доїдати?» – запитала здивована Тера. «Я не дуже голодна», – відповіла Лусія, перебираючи ложкою рагу. «Дівчино, станеш як Твіті, сама голова. Ну ж, бо з'їси ще трохи». Лусія силовано всміхнулася і знов стала шукати погляд Маріо, що весело теревенив з офіціантами. Поволі розмовляючи з Тере, дівчина таки спорожнила свою тарілку, хоча й без апетиту. Вона намагалася ігнорувати Маріо точнісінько так, як він ігнорував її, однак це було нелегко. Кухар Фран сидів поруч із дружиною і час від часу ніжно брав її за руку. Тере його цілувала, щось шепотіла на вухо, потім поверталась до розмови з Лусією.
Ви давно одружені? Запитала Лусія. Ні, але зустрічаємося зі старшої школи. Півжиття. Лусія розчулено слухала розповідь Тере про те, як вони познайомились на шкільній екскурсії. Схожість цієї історії на їхню з Маріо дуже її вразила. Тере це помітила, адже підморгнула, кивнула у бік хлопця і спитала: «А ви давно разом?» Лусія відчула, як спалахнули її щоки. «Ми не зустрічаємося», – відповіла Лусія, засоромившись. Як ця жінка все помітила. «О, пробач, по тому, що я раніше бачила, будь-хто б так подумав». Раніше, як правильно сказала Тере, та зараз він наче й не зауважує Лусію. А все тому, що Маріо таким і був від самого їхнього знайомства. То він був із нею і показував, як вона йому потрібна, то вдавав, наче вони взагалі не знайомі. Так буде постійно, і найважливіше, вона готова це терпіти. Розмова стала болючою, і Лусія вирішила, що досить. Вона підвелася, взяла свою тацю і пішла на кухню. І хоча ніхто її не попросив, заклала посуд в посудомийку і підмила рештки їжі на підлозі. Інші волонтери доєднались до прибирання кухні трохи пізніше. Всі, крім Маріо, що так і сидів у їдальні, жартуючи з офіціантами. Він сказав, що буде підмітати, хоча насправді й пальцем не поворухнув. Щоразу, коли відчинялись двері кухні і Лусія його бачила, злилася дедалі більше. Він не просто не допомагав тим, хто справді працював, але й ігнорував дівчину. Потім Лусія трохи поприбирала на складі і поглянула на годинник. Вже 6:00, час іти. Вона дістала телефон і побачила повідомлення від мами. Марія написала, що дівчині доведеться повертатися додому самій. Пояснювала це тим, що вона має допомогти Хосе Марії приготувати різдвяну вечерю. Та Лусія розуміла, що мама насправді дуже на неї сердиться, і це був іще один спосіб покарати доньку. Так, набравши одяг і сумку, Лусія пішла на кухню і попрощалась з Тере і Франом. Потім зайшла у їдальню і гукнула всім до побачення. Волонтери з нею попрощались. Лусія помітила, що Маріо також підняв руку. В цю мить з-за стійки, звідки подають їжу, почувся голос Марисоль. «Лусія, завтра приходь лише зранку». Дівчина безрадісно покивала і вийшла, крадькома поглядаючи на Маріо, що й далі жартував з офіціантами. Хоча день і був зовсім непоганий, та Лусії не хотіла сюди повертатися і знов переживати емоційні гойдалки через цього хлопця. Маріо на неї навіть не дивився, і через нього негативні емоції від цього дня таки переважили.
Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, якщо він вам подобається. А також хочу вибачитися за свою неактивність на каналі. Бувайте!